Всім привіт! І сьогодні я пограю в гру Raft. Значить, це перша серія гри в Raft. Трошки мені Just Survival піднадоїв, і я вирішив трошки пограти в другу гру. Наприклад, давайте Raft. Це є теж виживання, але виживання на воді. Значить, я Raft колись грав. Ось. Так. Робимо. Угу. Значить, мені треба зробити ще плот. Давайте. Так, то що мені треба? Ой-ой-ой-ой. Давайте вийду. Значить, зараз давайте трошки матеріалів під е, збираю. Так. Сюди доски. Так. Значить, зараз підзбираю матеріали і сьогодні хочу трошки розвити свій, так сказати, плот. Так. Я ні до чого я не дотягну. Шкода. Зараз воно поближче підпливе. І, відповідно, я це... Так. Не вдалося мені знову. Може, хоч на цей раз дасть. Давай. Опа. Вдалося мені. Так, непогано. Аж туди закинемо. Може, вдасться мені? Ех, ні, щось не вдається мені поки що. Опа, слухайте, то тут багато є, так сказати, всяких бочок, тому давайте. Так. Та, та, почекайте, дайте мені це зробити. Значить, я хочу зробити зараз плот. Давайте. Щоб мені зробити плот. Поняв. Так, секунду. Як зробити зак зараз? Крафтимо. Сюда. Мені ще не хватає. Та що ж ти будеш робити? Написали три. Написали три, а якщо ще й зараз це не зможна. Я буду просто шокований. Все, я тут вже помаленьку розвиваюся. Що я тут? Я вже можу тут робити відро, це дуже добре. Давайте. Значить, що далі зараз. Так, давайте зараз ми ще до себе підтягнемо. Так. О, тут якраз під боком багато. Ух ти, скільки тут того всього багато. Так, до себе то все тягнемо. Тут, тут будуть дуже мені корисні матеріали. Так.
Так. Так, я вже щось нове получив. Круто. Так, я можу зробити скільки? Так. Значить, це я можу зробити той плот? Можу. Давайте сюди вон. Помалесенько буду розширятися. Так. Мені бажано як побільше матеріалів взяти. Давайте. Аж туди зараз, може, дотягнуся. Є. Слухайте, це непогано. Ще, ще якось дотягуюсь, так, і. Ех, не дотягнувся, трошки не хватило мені. Треба завжди ось таку. Оп. Опа, захопив. Так, що там може ще зробити? Зробив і давайте ще побудую з вами ще. Тако. Може, ще один зможу? Ні, ще один не можу. Ну, я вже так непогано розвився, вже в мене тут є хоч якась ем, тимчасовий притулок. Значить, мені треба буде потім. То що весь всі крафти такі. М. Тільки я не можу зрозуміти, де тут є ця. Це там, де воду ту пере. Коротше. А, вона того, певно, має бути. Так, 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 так. Десь вона того має бути. Зараз секунду. Я її можу побудувати? Давайте. Так. Значить, давайте я зроблю трошки кружок. Що ви мені тут пропонуєте? Давайте ще й зробимо мангальчик. Ось, тут я тепер можу пере воду. Так. А як воду набрати? Чекайте. М-м-м. Як воду набрати? Я вже щось забув, чекайте. А як воду набрати? Так, я щось не в курсі. Добренько, тоді, якщо хтось з вас знає, то напишіть в коментарях. Я обов'язково почитаю, то мені що треба? Мені що тут треба розблокувати? Добре, давайте поки що сьогодні ще залутаємо трошки. Так.
Так. Ну, непогано так е, ресурсів помалесеньку набираю. Так. Давайте підтягнемо це сюди до мене. Поближче. Ух ти, нічого собі. Ух. Один і. І що сталося? Так, окей. Давайте ще це во останній, так сказати, ящик на сьогоднішню серію. Прин... Давайте це ваш. Це останній. Е, ну що ж, ось така вийшла перша серія е, гри в Raft. Ось, думаю, вам вона сподобалась. З вами був я, Саша. Дякую, що мене дивитеся. Все, всім па-па.